Про головне події в Харкові та області 21 лютого. Харків відвідала американська делегація на чолі з високопосадовцями Конгресу США. Американці разом із представниками ООН побували на Північній Салтівці, повідомив мер Ігор Терехов. Він інформував гостей про руйнування в місті та відзначив, що 160 тисяч харків'ян залишилися без житла через російські обстріли. Але завдяки міжнародній підтримці, зокрема від США, 25 тисяч жителів Харкова вже змогли отримати ресурси для відновлення житла. Начальник ХОВА Олег Синєгубов, який також зустрівся з делегацією, надав американцям дані про відновлення критичної інфраструктури та хід розмінування. Обидва харківські керівники наголошували на потребі регіону в продовженні міжнародної допомоги. СБУ заочно повідомила про підозру двом російським генералам-лейтенантам Олегу Цокову та Олегу Маковецькому. За версією слідства, саме їхні підлеглі знищили Оскільське водосховище на Харківщині. Речник СБУ в Харківській області Владислав Абдула навів деталі. Підлеглі генерала Цокова за його наказом замінували та підірвали греблю Оскільської ГЕС 12 вересня 2022 року. Водночас підлеглі генерала Маковецького льотчики прикривали цей злочин із повітря. Надалі ще півмісяця російська авіація закидала греблю авіабомбами. Завдану навколишньому середовищу шкоду оцінили майже в 4 мільярди гривень. У СБУ перевіряють інформацію про загибель Цокова на війні в Україні, але не вважатимуть смерть приводом припиняти кримінальне провадження щодо нього. До Харкова повернулися бронзові призери ігор нескорених. Вони брали участь у змаганнях у Канаді. Україну там представили 35 ветеранів і військовослужбовців, інформує ХОВА. Серед інших успіху досягли волейболісти. Збірна України посіла третє місце. У цей результат вклалися спортсмени Роман Полтавець із Берестинського району та Михайло Тарасенко з Харкова. Про небезпечну ожеледицю на вихідних попередив жителів Харківщини регіональний центр із гідрометеорології. Синоптики також відзначили, що морози в регіоні триватимуть. По області вночі до мінус 17, потепління поки що тільки в дальніх прогнозах на перші числа березня. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.